Тут колись була лікарня, між іншим. І цей будинок можна реставрувати. Він ще не так розвалюється. Краще його реставрувати, бо ми невідомо, коли ще збудуємо щось нове. Ви знаєте, ситуація така, що грошей нема, а можна реставрувати. Хто має гроші, хай пробує.
Так говорить франківець Петро про будівлю на Тарнавського, дванадцять. Реставрацію та пристосування цієї споруди під реабілітаційний центр запланувала Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви. Про це розповів Суспільному віце-економ архієпархії отець Віталій Максимів. За його словами, раніше церква хотіла розмістити тут дитячий садок. Проте під час оформлення документації з'ясували, що Львівська залізниця передала будівлю місту у комунальну власність з умовою не змінювати цільове призначення споруди. Тож вирішили тут облаштувати реабілітаційний центр.
Центр, який буде передбачати реабілітацію як фізичну, тобто після травми, в особливіший спосіб її потребують військові, щоб вони не їздили десь за кордон і не почували себе там, скажімо, в такому певному дискомфорті, в мовному бар'єрі і тому подібне, що вони це робили тут. Ми провели домовленості з провідними італійськими, німецькими клініками, здійснили до них запити, щоб наші спеціалісти їхали туди на навчання, тому що спеціаліст реабілітації – це є номер один особа.
Будинок побудований у стилі функціоналістичного модерну і є пам'яткою архітектури місцевого значення, розповідає краєзнавиця Олена Бучик.
Він побудований в тисяча дев'ятсот третьому році на замовлення Зофії Кузьминської. Про цю пані відомо досить мало, ну, крім того, що вона була заможною, раз побудувала таку віллу, і крім того, вона брала, судячи з давньої преси, вона брала участь у різних благодійних акціях, жертвувала на благодійність досить пристойні суми. Тут також на фасаді можна побачити дату будівництва, тисяча дев'ятсот третій рік. На цьому будинку є досить гарний декор у вигляді амурів, маскарони, тобто голови амурів, але їх не дуже добре видно, тому що вони замазані сірою штукатуркою.
Зважаючи на те, що будівля на Тарнавського, дванадцять є об'єктом культурної спадщини, всю проєктну документацію потрібно робити згідно з державними будівельними нормами, каже головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини Департаменту містобудування та архітектури Івано-Франківської міської ради Володимир Ідак.
Законодавство і державні будівельні норми будуть вимагати від того, щоб максимально була збережена автентика об'єкту. Воно категорично не забороняє, що, допустимо, якісь речі можуть бути побудовані, прибудовані для пристосування. Але автентичний загальний вигляд будинку, загальний об'єм будинку, він буде збережений однозначно. Тобто йде мова фасади, поверховість, декор весь, пластика фасадів, все буде збережено.
Площа будівлі на вулиці Тарнавського, дванадцять, каже віце-економ Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Максимів, становить дев'ятсот квадратних метрів. Після реставрації тут планують розмістити кабінети та фізкультурні зали. Проте для повноцінної реабілітації потрібно облаштувати стаціонарне відділення та басейн. Тож в майбутньому планують будувати на території двохповерховий корпус.
Якщо це буде для галочки реабілітація, то можна нічого не будувати, тобто а, реалізувати цей проект в тому будинку. Щоб це була реально повноцінна і корисна реабілітація, необхідний корпус на два поверхи, на одному поверсі стаціонар, де будуть лежати ті особи, котрі не спроможні рухатись самостійно, на першому поверсі басейн, тобто для відновлення тих рухових функцій. На даний момент мова йде тільки про проектні пропозиції тої будівлі.
Зі слів отця Віталія Максиміва, зараз церква розробляє проєктну документацію з реставрації будівлі по вулиці Тарнавського, дванадцять та шукає донорські гроші для проведення цих робіт і закупівлю медичного обладнання. Наталія Василовська, Роман Булелик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.